Антон, ну ви що, ненормально?
Скажи мне в глаза. Афганской войны, ветеран Донбасса.
Порушення закону міліція не діє.
Ми будемо конфлікт мати. Він нам потрібен. Ми вшановуємо вас, як ветеранів. Поважаємо вас, як ветеранів. Ні, ми ветеранів шануємо і вас шануємо. Ну сьогодні, сьогодні давайте ми не будемо шанувати прапор червоний. Давайте ми будемо шанувати як вас, як людей, які нам мир принесли.
Залиште прапор у покої.
А прапор це
Пусть, пусть оставят стариков в покое.
Да.
Він не, дивіться, він не стоїть того, щоб сьогодні це велике свято у нас був конфлікт.
Организуй, чтобы мы спокойно прошли.
Сьогодні ми, ну, не можна сьогодні зараз провокувати. У нас є закон України про заборону комуністичної символіки.
Да у нас, у нас кучка крикунов, понимаешь, которые забыли про победу.
Ну, вони- Поэтому я вас попрошу, ми шануємо вас, ще раз дуже поважаємо, що ви принесли мир на нашу землю.
Ви не нас, ви шануєте победу.
Прапор ми не повинні шанувати, це прапор. Це ми, ми шануємо вас, це людей, які нам принесли мир. Ну, давайте сьогодні не провокувати, не провокувати, ми його заберемо. І все. І це буде, і це буде вирішення конфлікту.
Я Вирішили конфлікт.
Комуністи такі, як фашисти.
І заженіть нас всіх.
Фашисти такі.
Я вам говорю, заженіть нас в крематорій. Чого ви
Комуністи скільки повбивали людей.
Щоб ми заради нього зараз строювали конфлікт. Щоб у нас зараз був розкол в громаді.
Повесить этот прапор на Дагестан, знаете, сколько
Це люди, це люди, це віше люди. То ми поважаємо тих людей. Ну не цей прапор. Зараз заради цього прапору що стоїть побити?
Дальнейшее вы знаете, победу нужно.
Я бачу,
Що ти, що ти
Межик, обмеж друг!
Уберіть тітушок! Тітушок! Нахуй ви! Я вимагаю затримати! Я вимагаю його затримання! Встановлення особи і затримання! Міліція здійснює злочин!
Заспокойтеся! Заспокойтеся, перш за все!
Встановіть особу тітушки! Встановіть особу тітушки! Це ваші люди, поліція, це ваші люди!
Ми розбороняємо, щоб не билися. Ми розбороняємо, щоб не билися люди.
Це ваші тітушки!
Ми розбороняємо.
Давайте, давайте для начала заспокоїмося.
Хлопці, давайте заспокоїмося.
Вони представилися поліцейськими. Отже, це ваші люди.
Хлопці, не провоцируйте.
Ваші тітушки.
Ну, зачем?
Я вам обіцяю, що з цього з цієї хвилини міліція, чи то пак поліція, поліміліція.
Зачем сейчас? Юрій Іванович,
Андрій, ви, ви будете.
Андрій, не нагнітайте
Тепер ви зараз заслужили на те, що конкретно у вас будемо працювати, будемо вимагати, щоб вас позвільняли. В першу чергу Лісничука, який допустив це.
Тут не, нема. Ми Пишемо, розберемося.
І решту там знайдемо. У вас немає.
Ви розбирайтеся вже з прапором, ми бачимо скільки.
Я ще раз кажу, на мене напали тітушки! Ви їх не затримуєте! Ми що, до тулуба повернулись чи що?
Не кричіть, зараз ми все вирішимо.
А як мені вам говорити? Ви не чуєте?
Ну, будете кричати, воно смисла немає.
Ви не чуєте?
Вирішіть питання, та і все, воно все Розрішиться само собою.
З прапором і з тітушками. Затримайте тітушок! Затримайте! Ви знову повернулись до Тулуб Югін! Як тепер? Радуцький Югін чи хто? Чи Ткаченко Югін? Що це таке?
Я вірю, що не вийде ні на одну акцію, бля, буде запльований.
Що це за тітушки?
Хто вас ударив?
Та я хер забрали, забрали тітушки.
Не знаю, я.
Ще одне підтвердження того, що це поліцейські.
Загинуло вже більше десяти тисяч наших людей.
Поліцейські тітушки.
І під жовтим, і синім прапором загинуло дуже багато людей. Давайте не будемо його зараз це саме. Росіяни бо воюють під цим прапором.
Я не пам'ятаю.
Я вам кажу, росіяни воюють. Що це?
У вас, у вас завжди свадьба в Манілі.
Давайте
Ми не уроди. Азовцы? Ні, азовцы вот там, все на фронте, понял? И сын мой там.
Героям слава!
Ветеранам слава!
Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе!